Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знов в нашій художній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою пупирчастої плівки. Називають її ще пупирка. Для цього нам потрібна пупирчаста плівка, звичайно, водичка, гуаш різного кольору. В мене вона жовта, зелена, чорна, синя, червона, коричнева, жовта і ще таке темно-зелене. Як зазвичай, серветка і пензлики широкий і вузький. Перед початком малювання треба розігріти наші ручки. Ставимо їх в замочок. На дверях замок висить. Хто б його відкрити зміг? Постучали, покрутили, потягнули і відкрили. Так, приготувалися. Тепер ми беремо для цього, що нам потрібні ось такі аркуші паперу. Звісно, краще брати плотного картону або альбомні. В мене є ось такі форми. Ми їх вирізали. Починаємо малювати. Беремо маленький аркуш паперу. І ось така форма в мене. Будемо з вами малювати ананас. Занурюємо наш пензлик у водичку, прибираємо зайву вологу і беремо ананас у нас жовтого кольору. Ось так, наносимо фарбу, ретельно наносимо. Добре, профарбовуємо нашу форму. Так. І потім, як ми вже знаємо, перегортаємо і притискаємо, дуже-дуже щільно притискаємо. Ось, подивіться, вийшов у нас ананасик. Для того, щоб він був у нас дуже схожий, ми намалюємо маленьким пензликом ось такий в нього хвостик.
Так, ось такий гарний ананасик у нас вийшов. Далі ми з вами намалюємо складніше. Ось намалюємо ми з вами соти. Тож беремо другу форму. Добре, також її профарбовуємо. Можна взяти чуть темнішу жовту фарбу. Мед у нас буває темний. Так, листочок ми повернемо. Ось так прикладаємо, притискаємо. Так, вийшло в нас соти. Але картинка буде повнішою, якщо ми з вами намалюємо бджілок. Так? Для цього занурюємо пальчик в фарбу. І ось такі у нас бджілки будуть. Так. Беремо тоненький пензлик, занурюємо в чорну фарбу і обводимо ось такий контур. Ось так. Так. І ось ще у нас дві бджілки такі гарнюні. Смугасті такі бджілки. Так, бачите, що у нас вийшло? Соти і бджілки. Добре. А зараз ще чуть складніше ми з вами беремо ще аркуш паперу. У мене є ось така формочка. І ми будемо з вами малювати арбуз. Він у нас для цього потрібна червона фарба, зелена, ну і, звісно, чорна. Розфарбовуємо червоною фарбою верх нашої формочки.
Да? Кавунчик такий у нас гарнюній. Низ у нас буде зелений. Ось так. Добре промазуємо, щоб дуже гарно у нас вийшов наш гарбузик. Кавунчик. Так, і ще у нас у кавунчику є кісточки. Ось так. Намалюємо їх чорною фарбою. Так. Знов перегортаємо, притискаємо. Подивіться, вийшов у нас отакий кавунчик. Так, і далі ми з вами намалюємо дерево. Зараз у нас пора року осінь, дуже гарні у нас дерева, різнокольорові, тому я пропоную також використовуємо з вами пухирчасту плівку. У мене ось такі гарні невеличкі форми. Спочатку ми з вами намалюємо саму шапку дерева. Беремо широкий пензлик і вибираємо різнокольорову фарбу. Які у нас кольори осені? У нас є червоний, ось так, да? Беремо жовтий, зелений, зелені листочки ще є на деревах. Ось такі у мене два кольори зелених, ми їх використовуємо. Щільно-щільно ми з вами наносимо наші фарби. Добре. Ось такий жовтий. Жовтого два кольори у мене. Так, і, звісно, червоний ще. Так. На великому аркуші паперу, то ми брали маленькі А п'ять, а зараз ми беремо А чотири, перегортаємо. І ось так у нас наша гарна крона нашого осіннього дерева. Так, ось таке гарне у нас дерево. Далі ми з вами намалюємо за допомогою нашої плівки хмаринки. Для хмаринки ми беремо, звісно, синій колір. Ось так. Маленька у мене формочка, так? Така.
Ось. Небо восені у нас такі темні хмаринки. Ось так. І ось так. Так, дуже гарно. Тепер у нас травичка. Травичка у нас зеленого кольору ще. Да? Ми бачимо у нас на дворі, але я от використовую два зелених кольори. Можете взяти один темніше, другий яскравіше. Ну і так, як у нас з вами пора року осінь, і, мабуть, листочки у нас падали, ми ось так, звісно, буде у нас дуже гарно. Також травичку притискаємо. Ось так. Так. Є. І ось тут починається політ вашої фантазії. Ми з вами використали пухирчасту плівку, намалюємо стовбур дерева. Звичайно, можна використати і пухирчасту плівку, але я пропоную вам використати пензлика. Ось таке у нас дерево. Змішалося з травичкою. Да. І ось такі листочки в нього попадали. Таке ми ж з вами вже робили. І ось таке гарне дерево у нас з вами вийшло. Подивіться, бачите, які гарні малюнки ми можемо з вами зробити з пухирчастої плівки. Подивіться, гарно. Маю надію, що у вас вийдуть такі гарні малюнки. До побачення!